Любі шестикласники! Вітаю вас на нашому уроці. Розгорніть зошити і запишіть число та класна робота. Тема нашого уроку – складні слова, сполучні О Е у складних словах. За потреби натисніть паузу і зупиніть відео. Сьогодні на уроці ми повторимо, що таке складні слова. Навчимося правильно писати сполучний голосний у складних словах. Запишіть у зошити слова вітерець і вітровій. Визначте спосіб їх творення. Перевір себе. Вітерець утворилося від слова вітер за допомогою суфікса ець, і тому це суфіксальний спосіб. Слово вітровій утворилося від двох слів вітер і віяти. Отже, це складання основ. Слова з двома чи більше основами називаються складними. Складні слова творяться складанням двох або більше основ за допомогою сполучних голосних О або Е. Пароплав, місяцехід, світло-голубий, працездатний. Або ж без них. Хліб-сіль, всюдихід, повсякденний, напівпровідник. Прочитайте речення, визначте складні слова, виділіть у них твірні основи. На свята у світлиці пахли чорнобривці. Складне слово чорнобривці складається, від дво... складається з двох основ. Чорний – брови. З'єднувальний голосний – О. Пізньоцвіт осінній – лікарська рослина. Складне слово пізньоцвіт має дві основи – пізній цвіт. З'єднувальний голосний – О. На буреломах сходять мухоморчики. Театр ляльковий просто на траві. Складне слово буреломах має дві основи. Буря – ломити. З'єднувальний голосний – Е. Коли ж писати О, коли писати м'який знак О, а коли писати Е? Зараз спробуємо з вами розібратися. Якщо перша частина складного слова утворена від прикметника, то пишемо О, якщо вона закінчується на твердий приголосний. Наприклад, ясноокий утворилося від ясний око. Перша основа ясний прикметник. І основа закінчується на твердий Н, тому пишемо О. Рудоволосий утворилося від двох основ рудий волосся. Перша основа рудий закінчується на твердий Д, тому теж пишемо О. Якщо основа закінчується на м'який приголосний, тоді пишемо м'який знак О. Синьоокий. Синій – око. Синій. Основа закінчується на м'який н. Тому пишемо з'єднувальний голосний м'який знак О. Середньовіччя. Середній вік. Основа закінчується на м'який н. Тому пишемо м'який знак О. Якщо перша частина складного слова утворена від іменника або займенника, то пишемо О, якщо вона закінчується на твердий приголосний. Самовчитель. Сам вчитель. Вужоподібний. Вуж подібний. Пишемо Е, якщо основа закінчується першого слова на м'який приголосний. Землетрус. Земля трусити. Волелюбний. Воля любити. Пишемо Є, якщо перша основа закінчується на йот та після подовжених м'яких приголосних. Краєвид, край видіти. Життєдайний, життя дати. Спробуємо утворити складні слова. Запишіть у зошит. Добрий душа. Перше слово добрий має основу на твердий приголосний Р, тому пишемо О. Добродушний. Щирий серце. Перша основа теж прикметники теж закінчується на твердий Р, тому теж пишемо О. Щиросердний. Ціль спрямований. Перше слово іменник ціль має м'який приголосний основу Л. Тому пишемо Е. Цілеспрямований. Праця здатний. Перше слово іменник закінчується перша основа на м'який ц, тому пишемо Е. Працездатний. Добро зичити. Перше слово іменник. Основа закінчується на твердий приголосний, тому пишемо О. Доброзичливий. Спробуйте цю вправу виконати самостійно. Натисніть на паузу і напишіть у зошит слова, вибираючи, який сполучний голосний ставити О чи Е.
Перевір себе. Чорнозем, дармоїд, буревій, віршописець, світлолюб, шовкопряд, вітрогон, працелюб, сталевар, солекоп, дроворуб. Отже, підсумуймо. Для того, щоб не помилитися із вибором сполучного голосного, перш за все треба визначити твірні основи. Потім визначити, якою частиною мови є перша твірна основа. Якщо це прикметник, то дивимося, на який приголосний закінчується перша основа. Якщо на твердий приголосний, пишемо О. Якщо на м'який приголосний, пишемо м'який знак О. Якщо ж перше слово є іменником, тоді дивимося так само на кінцевий приголосний основи. Якщо він твердий, пишемо О. Якщо м'який, пишемо Е. І якщо закінчується на йот або подовжений м'який приголосний, пишемо Є. Домашнє завдання. Вивчіть параграф шістнадцятий. Виконайте вправу сто вісімдесят четверту. Бажаю успіху!